Куди, Євген?
Добре?
Євген? Жень.
Давай сюди, сюди.
Сюди, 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 ми там не проїдемо. Повертатись в свій садочок? Ні. А ти рада йти в садочок?
Я ще про це не знаю.
Що, що, все? Ми справились. Ти відчуваєш цей запах у душі?
<laughs> Я прекрасно завели дітей.
<laughs> Не, нема чим дихати, да, але взагалі тихо, тільки барні топи. Сказали прийти тоді, коли позвонять. Женя був не в захваті, але повівся на нові іграшки. І там ще були діти з минулого року, ті, що мають переходити далі.
Угу.
Так що, да, дали нам шафку. І все, наче ок. Сергій сьогодні на стрьомі.
Угу. По звонку буду.
Да, надіємося, що будемо забирати п'ять. <laughs> А там будемо бачити. Так, сьогодні притопила з магазину міні-розпаковочка. Е, мочалочки, вологі серветочки. Там, до речі, ще Джой, це в, в цій, в Єві. Джой серветки також по знижки. Ну, я взяла ці, тому що, в принципі, мені вже не так суттєво е, прям супер якість. Ці дешевші просто були, мабуть, в два рази. Бо в більшості випадків ми просто витираємо руки дітям, ну, як дітям Жені. Або я щось з поверхні витираю ними. Тобто, рідко коли. Саме під підгузок використовуємо. Далі взяла ось такі ножиці. Це вже якісь ніби як хороші, не знаю. Бо перед цим я взяла в Аврорі. Вони, коротше, у мене розвалилися в перший же день. І вони такі тупі. Просто я не можу, мене аж бісить. <laughs> Взяла ці. Дітям обрізаю нігті ними. Далі, е- антижир сів, будемо мити. У мене завтра ніби як вихідний, і буду, в общем, порядки наводити вдома. Хочеться дуже сильно порядок навести, бо у нас такий срач, ви уявити собі не можете. Так, далі це миюче для посуду, бо закінчилось. І дезодорант собі взяла. Сону. Жені підгузки взяла, до речі, ну, на різний період мені різні памперси завжди подобались. Все-таки друга дитина, але насправді ціни на памперси. Я ще пам'ятаю, які ціни були на памперси при Насті. <laughs> Не встигаєш, в общем, діти ростуть разом з цінами на памперси. Да. Тому поки що на даний етап, так як ми памперс використовуємо тільки в поїздку і тільки на ніч, то ось ці, хоча Хаггіс насправді не дуже люблю, але ці труси, оце ми з малюнками для хлопчиків, мені дуже подобаються. В них тут резинка взагалі не тисне і не пережимає. Дуже такі вони приємні, м'які. Тому взяла ось ці.
Ну і, в принципі, все. Ще я сьогодні була на секонді, але то пізніше покажу. Перестираю, сохне зараз швидко. Забула, мені шкрябочок для п'яточок дали в подарунок.
Так, ми приїхали в метро, у нас маленький закуп. Вирішила, щоб додому це все не вести і не пок-, ну, додому ми це все вивеземо, але щоб не показувати вам, там, бо в мене часу не буде. Е, покажу зараз, що ми... Ну, рахуйте, що купили. Так, е, в метро по четвергам зараз форелька по знижці. А це десь на чотириста двадцять п'ять гривень цей шматочок. Тут кіло двісті і ось тут так само. Кіло... Кіло, да. Тобто дуже вигідна ціна по четвергам. Далі сирок ось такий, моцарелла маленька, це до лосося запекти. Е, ось такий сир. Також ішов як ціна двох за ціною одного. Спробуємо. Е, далі взяли, щоб вдома запікати, бо нам вдома більше сподобалося ось такі гомілки на апельсині і ось такі лапки, крильця на вишньовому соусі. Це ми заморозимо. Туалетна бумага. Це сосиски також морозити. Ось такі асорті з'явилось, не було раніше. Взяли дві шоколадки, дуже смачні ось ті. Е, ящик молока, ферма два з половиною відсотки.
Я ще класний.
Скільки?
Знижка.
Чи білого?
Брав там, де менше цукру.
Да. І білого квасу.
Там.
Ну, в принципі, по чеку вже в машині скажу, що по чому. Дві сімсот получилось за те все, що ми набрали. В общем, мега корисна корзинка. Мені сподобалось. Рибку сьогодні будемо їсти. Знала випадково від знайомих. Передаю вам інформацію, не знаю, можливо, ще десь так само є такі знижки. Ну, я здогадуюсь, що в них більш всього, що поставки йдуть десь в п'ятницю, і вони, типу, розпродають ці шматки. Але тих шматків, ну, може, вони постійно туди докидають, але там їх не так багато. Враховуючи, що ми зараз їдемо тільки кінець робочого дня. Ми раніше десь в чотири години там були, пів п'ятого.
Я думаю, люди.
То ввечері сьогодні нічого там не буде.
Кстати, да. Я думаю, що все, що є.
А може, все, що є. Ну, в общем, дуже довольні, бо можемо поїсти хорошої рибки і дітям дати. Мега корисно, бо я, наприклад, кожного четверга.
Так що в метро кожного четверга.
До зустрічі в метро кожного четверга біля, біля <laughs> відділу форелі.
Тільки не у Вінниці. Щоб нам лишалося щось.
Да. Тому, да. Бо в мене є, я, типу, відчуваю, що такий нехватку, п-, просадку в харчуванні в плані риби, бо рибу треба їсти, але риба це дуже дорого. Морська риба, яку я люблю, дуже дорого. Бо я знаю, ви зараз кажете про хек, хе, є хек. Але в хеку є.
А мені хек подобається.
Ну, мені теж, але в ньому кістки є. І, типу, з дітьми, в общем, дуже важко їсти таку рибу. Я, дай Бог, подавиться, Настя колись подавилася, то я проклинала все, що тільки можна. Думаю, ну на що я ту рибу їла? Вона після того, до речі, боїться рибу їсти.
Згадую за кісточки постійно. А тут красота, в общем. Так що я сьогодні познімаю вам готування.
Я, кстати, став... Ну, я взагалі, типа, рибу, рибу не дуже ці ставкову, то взагалі там цих куча кісток, їсти толком нема що. Що не розумію.
Під півко.
Під півко.
Півко.
Під квасок, квасок взяли.
Угу. Так, у мене тут розбирання-перебирання. Починаю з тумбочки, яка закриває, тут періодично завжди срач. <laughs> І заодно аптечки перебираю. Е, мрію, щоб була якась одна велика, класна. До речі, купила Насті великий органайзер для її прикрас, обов'язково вам покажу. Якраз там все складаю. От вирішила е, поперебирати, ревізію зробити в усіх місцях, де можуть бути <laughs> її заколки. Тому якось одне за одне дай дійшло. І така думаю, покажу вам аптечку. У нас ось є аптечка швидкого доступу, тут актуальні препарати для сім'ї. Аптечка не швидкого доступу, тут якісь або запасні варіанти, або ось вата. Ну, коротше, те, що вкрай, вкрай рідко використовується. А тут, до речі, навіть соплевідсмоктувач Насті. До речі, з Женєю ми ним не користувалися взагалі. Я не розумію, навіщо ми з Настю ним користувалися, бо, може, так Жені було. В нього також були соплі, але ми його не мучили цією штукою. Якось все і так нормально було. Так, показую. А ось тут, в цій косметичці, я завжди пакую речі для дітей. Тобто це така мобільна е, аптечка, яка завжди їздить з нами, коли ми їдемо кудись більше, ніж на два дні. Тобто або до бабусь діти відправляються, або якщо чисто на вихідні, як на мирів, то і діти здорові, то я не беру з собою нічого, бо ну, аптеки є поблизу. А якщо це тиждень, або дітей просто завозимо, то обов'язково є. Набір насправді мінімальний, мабуть, не мабуть, а в Європі я б нормально жила. <laughs> Мені не треба там якісь мегапрепарати для дітей, нічого, нічим особливим, на щастя, вони у мене не хворіють. Тому ось перше, що це морська водичка, будь-яка, треба, щоб була, соплі промивати. Градусник портативний, вдома в нас інший, але той я з собою не везу, бо це дорога, трястись не треба. Е, універсальна фортеза, коли температурка, горло червоне, використовуємо тільки її. Ніяких сильніших спреїв не можна, тому що вони дуже агресивні для дітей. А це треба, щоб було вдома. Насправді, з Настю не було так. З Настю ми так чотенько все виконували і кожен день їй пшикали цей вітамін Д три. З Женєю все складніше. <laughs> Не знаю, з Настю ми прям до трьох років, ну, декілька днів в тиждень, може, пропускали. А з Женєю все, я його знайшла. Так що ставимо на поличку, щоб не забувати капати. Парацетамол. Завжди беру фералган, тут залишу картинку. Цей раз взяла щось дешевше, ну, бо типу парацетамол і в Африці парацетамол, але він противний дуже на смак, тому краще не економити, а брати фералган, той хоч діти хочуть їсти. Хоча я не скажу, що там ложка мега зручна, але треба Краще той брати, ніж ось цей. І ложечка до нього. Ну і якщо Насті цей зручно давати, то Жені отакий незручно давати. Я а, іноді використовую шприц від ібупрофену. Ібупрофен, це, мені здається, форте, його менше треба давати. Чому це зручніше? Тому що коли дитина довго тривало хворіє, вона ще перший, другий день може без проблем їсти цю гидоту, ну воно типу смачне, але на п'ятий день вона вже нічого не хоче. Тому тут в два рази менше треба його набирати, і це спасає. Він, до речі, у нас трішки закінчується. Але ось є. Далі Едем проти алергії. На щастя, ще ні разу я дітям його не давала. Папі давала. <laughs> Але з собою беру, тому що, ну, всяке буває, таблетки вони ще не здатні їсти, а от це беру. Ну, бо хай воно буде на всякий випадок е- всяких непонятних станів, <laughs> так би мовити. Далі, ось від кліщів, комарів, мошок, плюс один. А, не скажу, що я його рекомендую, тому що він смердить. Я не знаю, чи тут пише плюс один. Я пшикала, я не часто ним користуюсь, тільки коли там дійсно якісь комарі. А, він смердить так, що діти відразу починають чхати. <laughs> Ну, тому я б наступного разу брала, пробувала якийсь інший. Ну, це я брала ще рік тому назад, Жені був рік, тому я шукала такий, який для малюків підійде. Зараз би я вже точно брала якийсь інший, бо він смердить. Його, ну, маленьку дитину нормально обшикати просто не вийде. Далі, ось це я також беру з собою, це ацетонові полосочки. У нас насправді був тільки один випадок ацетону з Настею, але це дуже, не дуже хороша ситуація, коли дитина постійно ригає, і бажано виключити наявність ацетону, щоб знати, що робити далі. Чи це отруєння, чи це дійсно ацетон, і треба зовсім по-іншому діяти. Тому вожу, на щастя, ніколи ще не знадобилось, але ось таке використовую. Далі, що ми тут? Е, Називін. Насправді, мені здається, вже протермінований давним-давно. Да, до третього, а, до шостого місяця був. Його, типу, треба викинути вже. Йому дуже багато, це наш перший флакончик, я його ніколи не купляла. Але іноді, коли діти дуже сильно хворіли і прямо вночі не могли дихати, я їм його давала. Але знаю на собі, я взагалі не люблю всякі різні каплі судинозвужуючі для носа. Але коли я тут трішки хворіла і мені треба було ставити імплант, ну і мені треба було дихати носом, я почала використовувати судинозвужуючі, і це просто якийсь жах, насправді. Краще на них не підсідати. Тому на постійній основі я дуже-дуже і дуже вам не рекомендую використовувати такі каплі для дітей. Ніч, да, щоб дитина могла поспати, але не вдень.
Тому це, до речі, треба викинути, бо воно протерміноване. А загалом така штука, вона постійно зі мною тут теліпалась, їздила, також, якщо раптом якісь хвороби, але це вкрай також рідко ми використовуємо. Ну, бачите, тут є препарати, якими я ні разу ще не користувалась, але я їх беру, тому що я вважаю, що для мене вони важливі. А, тому ось так, в принципі, більш нічого тут немає. А, тут ще є ентеро, е, ентеросгель, або щось типу атоксіла. Більше я атоксіл люблю. А, тюбик оцей такий з гелем. Від отруєнь, від поносів, ось таке я використовую для дітей. Зараз їх нема, тому що ми їх уже всі <laughs> поїли. Треба, до речі, купити і сюди покласти. І загалом все, це вся аптечка, яка у мене є. А, да, вся, звісно. Пластирі, дуже важливі пластирі. Да, пластирі сюди, бо я ревізію тут робила і покладу їх сюди. Ось у мене, до речі, ще десь завалявся ентерожерміна. Це також на випадок якихось отруєнь, всякого такого лежить. Тому це виключно для дітей. Для себе ми нічого такого не беремо, бо ми не хворобливі, а навіть якщо... Ну, ми нікуди так не їздимо, <laughs> ладно ж. Тому, надіюсь, вам було корисно. Так, далі сьогодні влог такий буде покупочок невеличких. Е, у нас була річниця, і Сергієва мама дала нам кошти на подарунок. Тому ми обрали ось салатницю невеличку, таку прозору. Бо в нас такі з алюмінія і біла є, але було дві, і одна розбилась. Тому ось така буде. Сергій хотів величезну, таку, знаєте, але кажу, як часто ми робимо такі величезні салати порції. Далі ось такий тримач, органайзер. Хочу, щоб Сергій тут зробив дві дірки і присверлив її, ой, присверлив її там, де в нас зубні щітки стоять. Щоб сюди можна було ставити наші електричні зубні щітки, бо вони досить великі. І, в принципі, сюди і пасти вмістяться. В общем, буде дуже зручно. І взяли ось такі стакани. Це ж Сергій з нього пив. Я хотіла якісь більш простіші, бо вони трішки тяжкуваті були для дітей. Але, в принципі, в нас ще є ті стакани б'ються, як <laughs> не знаю що. А ці, типу, під віскі, хоч Сергій так часто прям той віскі п'є, що... Але, ну, гарненькі, в принципі. Зараз посудомийку хочу запустити, поки світло є. І перемити ці стаканчики. І ось це, в общем, красоту навести. Так, ми тут займаємось серйозними справами. Забрали Женю з садочку. Треба поналіплювати те, що це Женіні речі. А тут там ще якийсь хаос, бардак твориться.
О, так получиться.
Це.
Скільки штучок тобі треба?
двадцять штук давай там розберемось.
Щось, напевно, дуже прикольно дивитися. Так багато я ще не печатав. Це тако можна ставити, нажати і поставити відео на... Так, принт, двадцять штук. Як думаєш, виживе?
Як чек.
Мені кажеться, він перегрівся.
А що, ви так такий слабенький?
Я звідки знаю, а може і ні. Де як гарно печатає.
Що? Ще такі наліпки можна на Аліку замовити. Але в мене в чоловіка є такий класний принтер і цей. І нам дуже терміново то все треба.
А є там принтери взагалі, що вони кольоровому печатають. Це воно, типу, що, все?
Ну що?
Да? Так бистро?
А ти так думав, так довго буде.
Я думав, довго буде.
Що сталося?
І диви, як воно класно.
Як стрічка вообще.
Просто. І тут так воно так удобно. Ки... Ага, да. Ну, класна штука. Ду... Вона, кстати, дуже якісно зроблена.
Дуже якісно. Тепер беремо.
І дуже комфортно. Воно лазером випалює на спеціальній бумазі.
Аби ліпилось.
І воно, кстати, не старається. Нічого.
Ну, на таких речах воно не зітреться. Бо я, мені здається, вони стірку не переживуть ці штуки.
Ну, воно, типу, цей. На дворі можна ліпити йому то нічого.
Ну, ну, от якось так. Видно? Я думаю, всім в очі буде кидатись, чи є це. Або може... Ні, ну тут буде видніше, бо десь якщо так наклеїти, то може ще не побачити.
Вони віддеруть самі вже.
Ні, то може не побачити. Я щоб думаю, щоб тут не дерло, але я думаю, дерти не буде воно. Буде видно. Процес запущений.
Закінчення відео розкрию всі карти щодо подарунків на нашу річницю. Хтось вгадав, хтось ні, хтось передумав. <laughs> І так, вітаю всіх, хто вгадав. Щітки подарувала я, а гру подарував Сергій. Я дарувала щітки, тому що у мене був капремонт моїх зубів, і плюс чекаю імплант, ну не імплант, імплант уже є, має бути коронка ще. Тому мені було дуже важливо знати, що я гарно роблю гігієну своїх зубів. І з цим дуже гарно справляються звукові щітки в моєму випадку, не механічні, не ультразвукові, а в моєму випадку саме звукові. Тому я їх і замовила, і так як, ну, ще Сергій, тому вже замовляла комплектом якраз на річницю, і, як на мене, був дуже гарний подарунковий набір. Ми вже щітками користуємось більше тижня, вже кінець майже місяця. І ми більш ніж з ними задоволені, мені дуже подобається, тому дуже вам раджу.
Бо я щіткою не вичищала всі зуби. Ну і, звичайно, зараз у нас ще є нитка зубна, ну, у мене, і в планах ще купити іригатор. Таж, також думаю, що це супер крута штука, щоб не користуватися зубною ниткою, бо я не дуже люблю нею користуватися, а от іригатором якимось таким невеличким. Тим паче, що якщо є імпланти, то ним обов'язково потрібно після кожного прийому їжі, я то сумніваюся, що я буду це робити прямо після кожного прийому, але, типу, треба чистити. А гру, насправді, в нас в сім'ї, так як ми захоплюємось настолками, коли немає якихось чітких бажань, що ти хочеш, які б вписувались в бюджет, тому що зрозуміло, що багато ми чого хочемо, <laughs> але це не завжди фінансово адекватні речі для подарунків, наприклад, то е, завжди в нас запасний варіант є настолки. Настолки ми любимо, завжди є список тих, які б ми хотіли придбати, тому ось в випадку, коли ти не знаєш, що подарити, даруй настолки. <laughs> Е, майже завжди я в Сергія просила якісь е, ювелірні вироби, е, там сережки і всяке таке, але я також мега дорогоцінне не люблю, у мене звичайні срібні, е, золото я не люблю, ну, біле золото ще як варіант можна, але, типу, сережки, ці я вже не знаю, скільки разів вони мали загубитись, але вони не загубились, і він мені їх дарував, мені здається, на чотири роки. Я думаю, що так. Тому цього року були настолки. В принципі, ми про них не пошкодували, дуже класні і дуже, і дуже нам подобаються. Єдине, що ми не все не можемо зібратися повноцінною е, компанією, тому що, <laughs> тому що ми дорослі люди, і ще й літо, дуже справ багато. Коли похолодає, буде осінь, то тоді вже да, більше буде цих тусовок, а зараз, по-перше, і жара, важко буде знаходитися в однокімнатній квартирі, і літо завжди, якщо вибирати посидіти, пограти в настолки, або там поїздити десь на велосипедах, пограти десь на вулиці, то, звичайно, ми обираємо друге. Поки діти після садочку там зависають на мультиках, нас, до речі, менше світла вже почали вимикати. Було питання щодо адаптації. Діти вже ходять два тижні, плюс-мінус в садочок. Все добре, є плюси, є мінуси. В наступному влозі, я думаю, про це більше розповім, щоб тут багато вам під кінець не говорити. А питали про завершення штучного вигодовування, якщо я не помиляюсь, і про те, як ми привчили дітей спати окремо. Друге, як ми привчили дітей спати окремо. Вони завжди спали в нас окремо. З першого дня свого життя приставне ліжечко. Я проти спільного сну з двох причин. Перше, це небезпечно. Друге, мені незручно. Не знаю, що з цього більш для мене важливіше, <laughs> але мені мега незручно, коли дитина спить зі мною в ліжку. Я люблю спати з чоловіком або сама. Я з дітьми не дуже люблю спати. Я тільки, ми спимо з дітьми тоді, коли вони всі навалюються в одне ліжко, і я тоді просто... Або зараз Настя, буває, любить до нас приходити, і я тоді, якщо мені дійсно дуже незручно, то я переходжу спати в Жені на ліжко.
Ну, щоб, типу, <laughs> кожен хоч з одним спав. Бо для мене, ну, сон — це дуже важливо, і мені некомфортно з дітьми спати. Це дуже тісно. Ну, якщо я говорю про, наприклад, ліжко, де є чоловік, ти і має бути ще дитина. Тому що я проти того, щоб чоловік переселявся на окреме ліжко, а ти спала окремо з маленькою дитиною. Ну, це особисто моє, у вас може бути інша думка. Я вважаю, що є різні стосунки в родині і є різні пріоритети в родині. І це діло особисто кожного. Якщо вам, типу, так ок, будь ласка, в нас ось такий варіант. Тому питань про те, як діти сплять окремо, взагалі немає, тому що вони завжди спали окремо. Є питання в тому, що коли ми їх вкладаємо спати, звичайно, вони не йдуть самі в своє ліжко і не засинають там <laughs> чудним е- образом. Ми з ними лягаємо, читаємо їм казку. Женя вирубається перший, Настя коли як, може дуже довго крутитись. Е- вирубається, і ми переходимо в ліжко. Іноді, коли Настя дуже прям довго крутиться, то я така, все, до побачення, дитинко спи, я пішла до себе в ліжко. Таке також може бути. Щодо завершення штучного вигодовування, я прям точно це вже не дуже пам'ятаю, тому що це було трішечки вже давно. Але це по типу як із завершенням або переходом на, із грудного вигодовування на штучне. Тому що, хто не знає, я відучувала Женю від грудей саме методом заміни мого молока на суміш, якщо це була вечір або ніч, і мого молока на їжу, ну, по стандартній схемі. Настя, то вона три місяці тільки була на грудному вигодовуванні, далі вона була вже на штучному. Тому тут, в принципі, те саме, ви просто замінюєте прийом їжі бутилочкою на звичайний прийом їжі. Все складне, що тут може бути, це ваша лінь, це я сужу по собі, тому що набагато легше наколотити вранці, як тільки ти проснувся, ту бутилку і запхнути йому в рота, чим дати йому поїсти. От і все. Щодо нічних годувань, то десь з року рік-рік півтора ми забрали нічні годування, тому що, ну, вважається, що в півтора року дитина вже вночі їсти не має. Вона або тоді не доїдає ввечері, або хоче просто вночі пити. Тому ось вночі десь, я точно не пам'ятаю, ближче до півтора, мені здається, в півтора ми точно вже бутилку не купували, тому що суміші ж там є різні по віку, от ту останню вже ми йому не купували. Тому якось так, не знаю. Я насправді це вже <laughs> пройдений етап для мене. Це гарно і круто розповідати, коли це по гарячим таким слідам. А це такі якісь загальні речі, які я пам'ятаю, про них вам розповім. Надіюсь, той, хто запитував, щось корисне для нього було з мого досвіду, але загалом, да. Оскільки я пам'ятаю себе, ці всі складнощі, які ми створюємо навколо себе і дітей, це перше, або це якісь псевдопереконання мамські, які вам незручні, або це особиста лінь. Дуже рідко, коли тут виступає дитина, тому що дитина просто хоче бути нагодованою, і їй насправді все одно то бутилочка чи якийсь смачний овоч, пюрешка або щось типу такого.
Тому і так само спати. Ну, можливо, якщо ви з самого дитинства спали разом з дитиною, то потім це складно. Але пам'ятайте завжди, що ближче до трьох років дитину обов'язково треба переложувати в окреме ліжко. Три-чотири роки, тому що це маленька особистість, вона має формуватись в окремому ліжку. <laughs> І так зручно спати без дітей, я вам кажу, попробуйте. <laughs> Все. Добре, про садочок розповім вам в наступному відео. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.